Посиденьки в затишній халабуді повертаються. Завітайте в нашу халабуду і зробіть перший дитячий крок до світу ай ті. Приємного перегляду!
Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розкажу, як створити гру з рахунком. Якщо вам цікаво, то запрошуємо вас до затишної халабуди від проєкту lifecell «Порадощі». А допоможе вам в цьому STEM-школа INVENTOR. Ви вже зручно вмостилися, готові? Ну що, полізли до халабуди? Отож, повторюйте за мною, і у вас все вийде. Для початку в браузері знайдіть сайт Scratch Meet Edu. Scratch – це найпоширеніше середовище програмування серед школярів в усьому світі. Адже саме в Scratch можна навчитися програмувати, створювати власні ігри, анімацію і поширювати свої проєкти для всіх по всьому світу. Лише за десять хвилин ми з вами створимо гру, в якій буде рахунок. Як же вона буде виглядати? За автобусами будуть ховатися котики, а їх потрібно ловити, і за кожного пійманого котика ми будемо отримувати з вами бали. Ну що, розпочинаємо? Для цього на сайті Scratch Meet Edu нам потрібно створити новий проєкт. Вгорі шукаємо ярличок, кнопочку, на якому написано «Створити», натискаємо на нього і відкривається новий проєкт. Що ми маємо в нашому е, середовищі, яке відкрилося? Це набір команд, які поділені на різні кольори, а також вони відповідають за різні функції е, програм, які вони будуть відтворювати. Набір команд «Рух» е, відповідає за рух спрайту, тобто героя на сцені. Набір команд «Вигляд» відповідає за вигляд цього героя. Набір команд «Звук» відповідає за звуки, які будуть під час нашої гри. І так далі за всіма своїми різними функціями. Ми сьогодні використаємо досить велику кількість блоків, але, звісно, не всі. Але з основними обов'язково познайомимося. І так, пропоную розпочинати. Сьогодні нашим героєм буде кіт. Так, рудий кіт, ми його залишаємо, єдине змінимо йому трошки образ. В наборі команд образи, ось оберемо такого котика, щоб він трошки інакше виглядав. Але навіть у нас сьогодні буде не один кіт-герой, а цілих три. Але як це зробити для того, щоб е, ми не багато складали блоків, я вам зараз все розповім. І так, почнемо програмувати нашого кота. Перший блок, з якого буде розпочинатися наша з вами програма, це блок, коли зелений прапорець натиснуто. Він знаходиться в наборі команд події. Ось він тут виглядає.
Коли зелений прапорець натиснуто, то розпочинається наша з вами програма. І що далі має відбуватися? Як і в кожній грі, там, де є рахунок, на початку гри рахунок має обнулятися, тобто починатися з нуля. Але де ж взяти цей рахунок? Сьогодні ми з вами створимо власний блок, він буде називатися змінна, тобто якому цьому блоку ми можемо надавати якісь значення числові. У нас є набір команд змінні. Ось тут вони знаходяться. І на початку є кнопка, де написано «Створити змінну». От саме її ми натискаємо для того, щоб ми могли створити власну змінну. І називаємо її рахунок. Для усіх спрайтів, обов'язково для усіх спрайтів. Гаразд. Ось у нас тут з'явився наш рахунок, він тепер на сцені у нас буде показуватися. Він зараз дорівнює нулю, тобто він не додається, не віднімається, не змінюється нічого. Але що ми будемо далі з ним робити? Перше, як тільки розпочинається гра, рахунок має дорівнювати нулю, щоб починати рахувати заново бали. Ми беремо блок «Надати», тут обираємо рахунок, надати рахунок, значення нуль. І приєднуємо цей блок до блоку, коли зелений прапорець натиснуто. Чудово, на початку програми рахунок обнулився. Що відбувається далі? Далі ми з вами обираємо блок, який знаходиться в керуванні. Це блок завжди. Тобто якісь рухи нашого кота, його дії будуть повторюватися одна за одною, поки не буде завершення гри або ми її зупинимо, цю гру. Далі, перше, що нам потрібно, наш котик буде ховатися за автобусом, значить, ми маємо зробити так, щоб він був на задньому плані, наш кіт. В наборі команд «Вигляд» є блок, який це нам може допомогти зробити. Він називається, він майже в самому кінці цього набору команд. Помістити на передній план спочатку написано, нас же цікавить помістити на задній план. І всерединку ось цього завжди цей блок ставимо. Тобто наш котик має бути позаду. Далі, для того, щоб він заховався за автобусом, ми маємо визначити певну адресу, де буде знаходитись наш кіт. За адресу відповідають координати. Вони мають назву X та Y. X-координата буде нашого котика розташовувати по горизонталі, а Y-координата по вертикалі. От саме ми зараз цю адресу напишемо, де наш кіт буде знаходитись. В наборі команд рух шукаємо блок, який починається зі слова «перемістити». І ось тут є перемістити в X і перемістити в Y. Нам потрібно замінити тут на числа і написати свої власні. Перше ми адресу, яку пишемо, перше число мінус сто двадцять два, друге мінус сто п'ять. Можна натиснути на цей блок і побачити, що це котик буде в цьому куту, кутку знаходитись. Цей блок приєднуємо під помістити на задній план і всередину завжди.
Наступний блок. Цей блок заховав нашого кота. Далі ми зробимо очікування, тобто, щоб наш кіт чекав за автобусом, не одразу він з'являвся, щоб ми на нього могли натиснути. Ми беремо блок «Чекати одну секунду» і теж приєднуємо їх сюди всерединку. Але якщо ми будемо знати, скільки секунд чекати кота, щоб він виліз з автобусу, гра втрачає сенс. Тобто ми знаємо, коли з'явиться кіт, просто на нього натискаємо і отримуємо бали. Це має бути несподівано, тому ми використаємо оператор випадкове число. Оператор випадкове від одного до десяти. Єдине, що замість десяти, бо десять секунд це достатньо довго, щоб чекати кота, ми поставимо сім. І тобто блок очікування буде вибирати, це буде або одну секунду ми будемо чекати, або сім, або п'ять, шість, тобто залежно від того, як, як програма обере е, на кожен раз секунди. І далі наш кіт очікує і далі з'являється, він ніби буде ковзати з-під нашого автобуса і опускатися вниз. Нам допоможе в цьому набір команд рух, там є блок ковзати одну секунду. Так, але єдине, ми з вами змінимо значення адреси цієї саме в Y. Тут буде мінус сорок сім. Ковзати одну секунду до x мінус сто двадцять два, y мінус сорок сім. І відправляємо сюди. Так, супер. Далі нам потрібно ще зробити, щоб коли ми натискали на нашого кота, тобто піймали його, наш рахунок збільшувався. Для цього нам потрібен блок перший. Це коли спрайт натиснуто, тобто коли я буду натискати на нашого героя, коли спрайт натиснуто, моя змінна рахунок, яку ми з вами створили разом, вона має змінюватись на один. От і в мене є такий блок в Scratch «Змінити». Далі обираю рахунок на один. Тобто, коли я буду натискати на кота, я буду отримувати один бал. Супер. І ще єдине, що ми з вами останнє зробимо, це для того, щоб наш кіт помістився за автобус, ми його розмір, ось тут внизу під сценою є розмір кота, змінимо на дев'яносто. Так. Наша програма для кота одного готова, але котів у нас три. Тобто ми нам потрібно зробити ще таких три програми. Але для того, щоб полегшити трошки роботу, в нашому Scratch є така функція, як дублювання, що ми зараз з вами і зробимо. Перше.
На нашому спрайті, спрайт один, натискаємо, якщо ви користуєтесь мишкою, то це натиснути праву клавішу потрібно. Або якщо це планшет, то можна зажати спрайт, і там з'явиться таке меню. Натискаємо, тримаємо, і ось тут є дублювати. Дублювати, і я отримала спрайт два, точно такий самий, як і перший спрайт. Вони однакові і програми в них однакові. Єдине, що ми тут зараз будемо з вами замінювати, це адреса, де знаходиться наш з вами спрайт. В спрайті два ми замінюємо таким чином числа. Перший перемістити в, тут буде сто шістдесят, а друге число мінус сто сім. Ковзати одну секунду до тут сто шістдесят, так як в попередньому, але вже мінус шістдесят три. Супер! Мінус шістдесят три. Чудово! Так, зараз перевіримо, як вони в нас розташувалися. Ось таким чином. І зараз чи будуть вони ковзати? Ага, ковзають наші котики. Так, мабуть, навіть краще не мінус шістдесят три зробити, а мінус п'ятдесят три. Трошки нижче буде опускатися. Так, супер. Поїхали далі. Цей наш кіт готовий. Дублюємо, у нас три кота. Дублюємо ще раз. Робимо дублювати. Ось третій кіт наш з'явився. І нам потрібно теж змінити адресу його, саме тільки погратися з цими цифрами. Які ми тут пишемо цифри? Вперше перемістити в X дванадцять, Y сімдесят два. Ковзати одну секунду залишаємо дванадцять, але вгору він буде ковзати наш кіт сто двадцять два. Так, наші коти готові, розташовані. Чого не вистачає? Не вистачає автобусів, правильно? Ми відправляємося з вами в е, бібліотеку спрайтів і шукаємо автобус. Ось він, City Bus. Обираємо автобус, змінюємо розмір автобуса на дев'яносто. І так само дублюємо, ховаємо нашого кота за автобусом. Раз, дублюємо два, дублюємо три. І ось ховаємо, щоб котиків не було видно. Також мені б хотілося додати якийсь фон, щоб у нас тут був в нашій грі. Тому відправляюсь в бібліотеку фонів І оберу якісь такі, о, такі кружечки мені подобаються. О! Ну що, перевіряю, чи працює гра. Запускаємо. Так, а ну, котики, я вас зараз... О, одного піймала, рахунок змінився. Не піймала. Піймала. Супер! Тепер ви зможете тренуватися і ловити котиків, набираючи бали. Таким чином, ми сьогодні продублювали спрайтів, у нас тепер шість спрайтів, і запрограмували гру з рахунком. Я вас вітаю! Юху! Вітаю з новими здобутками та запрошую також до участі у цікавому змаганні. Ми підготували для вас чудові подарунки від lifecell та INVENTOR. Що потрібно зробити? Потрібно виконати домашнє завдання. А саме, у вашій грі з рахунком змінити значення в програмі, щоб один з героїв став супершвидко ховатися, а за натиск на по ньому рахунок збільшувався не на один бал, а на п'ять балів. Відправте на пошту middle равлик inventor крапка com крапка ua знімок екрану своєї гри, скріншот, і перевіряйте, наскільки вправно ви навчилися створювати власну гру з рахунком. До нових зустрічей!
На сьогодні це все. Більше цікавинок розкажемо вам через тиждень. Не пропустіть!